Два роки, як у нас повномасштабна війна. Сумна, важка, кривава дата. У серце проситься весна, та нам сьогодні не до свята. Сумні часи, великі втрати, хрести і вкрадені життя. В сльозах країна, плаче мати, і кожен день сирен виття. Зі страху в снах ридають діти, зриваються під свист ракет. Кінця нема, рано радіти. Одна дорога лише вперед. Батьки воюють та сини, і чийсь дідусь допомагає. Іде допомога з сторони, та зброї все ж не вистачає. Тримаймося, скільки є сил, лиш разом ворогів здолаєм. В нас сильний фронт, надійний тил. Ми переможем, все здолаєм. Дай Бог весною перемогу, дай людям віру і надію. Спини криваву цю дорогу, здійсни мільйони в світлу мрію.